Нормально, ви прикриєте.
Ну що, футболка, я весь красивий, диви весь.
Останній робочий день в Межовій. Продиктувала нам уже війна, це рішення в березні. Ми, по суті, вирішили, що тут може бути залишатись небезпечно, тому ми вирішили знайти ще більш безпечніше місце, але не взамін, скажімо так, не з метою переїзду, а просто, щоб заклад, відкрити новий заклад, який буде працювати, а у випадку, якщо доведеться виїжджати, то щоб було куди їхати.
Ми його назвали запасний аеродром.
Да, <laughs> так.
На жаль, стає основним.
Так. Але коли вже оголосили евакуацію, ми своїм персоналу одразу ще в березні сказали, що не хвилюйтеся, ми не закриваємося, що ми готові вас взяти з собою.
Дякую.
Присідайте, будь ласка, хлопці, по готовності винесемо закладу. Я кажу, як такі історії, да, які в нас тут були між собою, між дівчатами, в колективі, таке, що ніхто не знає, а там що за дверима происходить.
Приблизно 2 года.
А скільки людей змінювалося, були з кожною людиною свої якісь спогади, свої якісь історії.
Я вже без ліків не справляюся.
Таня місяць уже плаче. Це точно, може більше. Мабуть, з того часу, як стало зрозуміло, що ми тут закриємося. А я нічого, нормально, тримаюся.
<laughs> Нічого.
<laughs> Я потім, воно потім.
Ідея була спонтанна. Спонтанна була, ми відвідали заклад в Першотравенську лофт. І після того, як ми їхали з нього, дочка запитала, а чого ми не можемо відкрити такий заклад у Межовій?
Угу.
Ну, я кажу, питаю папу. А папа каже, а чого не можемо? Можемо. Це був листопад 2020 року, а знайшли ми це приміщення, коли в березні, так? В березні, в кінці, на початку березня 21-го.
Березня.
І за 2 місяці відкрилися.
А, просто так. У вас не було ні досвіду таких подібних бізнесів.
Ні. Я не знаю, аби ми знали на
Ти за професією юрист, адвокат, педагог, а вчитель якої чого?
Я юрист, Таня педагог.
українській мові літературі.
Української <laughs> мови, літератури.
У нас був серйозний стартовий капітал. У нас було $1300 для відкриття бізнесу.
І все.
І
<laughs> Оце з
Так.
все решта ми позичали в друзів,
нього, власне.
Все так.
знайомих.
Хай це наш приклад надихає людей, що таке можливо, таке може бути. Основне бажання, ми хотіли, наша основна мета була зробити місце, де ми живемо, кращим.
Ну, ми взагалі <laughs> унікальний заклад. Ми не працювали в нормальних умовах, можна сказати, тому що ми відкрилися в закритий зал, це був карантин повномасштабний, ну, повний карантин, якщо пам'ятаєте, ковід, так.
Ковід.
Ми відкрилися тільки на виніс, потім
Угу.
зал потихеньку відкрився, а потім уже, звичайно, вже повномасштабна війна також внесла свої корективи. Ну, різниця яка, Саша, яка різниця?
Побільшало людей.
Кожен раз по-різному, от кожний етап якийсь він був по-різному. Більше на виніс, коли зал відкрився, всі прям захотіли в зал, тому що заклад відкрився, а в зал не було можливості.
Угу.
Війна, звичайно, військові спочатку, прям дуже так, ми весь час підтримуємо військових.
Це наша дошка пошани, це ті, кому ми дякуємо, а вони нам.
Це частинка тих, так, це частинка тих, кому ми дякуємо і хто дякував нам.
Частинка маленька, так.
Ну, кожен прапор <clears throat> своя історія. Найбільше мені запам'ятався, ну, я не була, на жаль, чи на щастя, не знаю, коли нам подарували оцей прапор, Саша.
Угу.
Це дівчатка, адміністратори.
Який саме?
А он.
Дошка верхній червоний з чорним. Це ті, кому ми дякуємо.
А то таке Холодний Яр, 93-я бригада.
Прийшов хлопчик, у нас посидів, він там пригостився такий, дуже був засмучений. І з-за пазухи достав цей прапор, сказав, що підрозділу немає, а прапор я хочу залишити вам. Це справді бойовий прапор, він порватий, там, подертий. Так, і пішов, скажімо так. Це чіткий паца приніс нам, написав, що це від нього. Це наші ТРО, це кум наш служить. Оце 1129-й Білоцерківський зенітно-ракетний полк, це ті, що ми з ними працюємо. Це наші оборонці, які на Покровському напрямку, у нас часті наші гості були. Кожен, хто бажає, залишав шеврон. Це наші. Це, здається, з їхнього прапора все почалося, так?
Так, це вони перші нам прапор подарували.
Ну, вони перші нам. Нам ще на початку повномасштабного довірили, скажімо так, один з підрозділів, і ми з ними співпрацюємо до цього часу.
Отак.
Спочатку ми їх просто годували, бо хлопці приїхали без нічого взагалі. І ми їх, мабуть, з півроку ми,
Угу.
прийняли їх на харчування, поставили <laughs> Так, так.
На харчу, на довольство.
А потім просто спілкуємося так.
Угу.
Вони нам за те закладу подарували кавомашину не з дешевих.
І от зараз їм настільки важко, хлопцям, що от коли вони до нас потрапляють, дуже хочеться, щоб вони відчули себе, як вони, ну, ніби вдома, щоб вони, все для них тут було. І це, ну, мені здається, ну, хочу вірити в те, що вони це оцінили, що вони це відчули, щоб от так, ну, в такі часи відчули трошечки дому тепла.
Ну, я тут не часто бував в цьому закладі, але в принципі тут дуже смачно готують, класно можна посидіти і враховуючи те, що тут, ну, грубо кажучи, зона бойових дій, можна прийти, просто тако перезавантажитися і відчути трошки таку от дух цивільного життя, просто посидіти з побратимами і відпочити душею.
У вас дуже смачна піца, ми до вас приїжджаємо сюди заради смачної піци. Немає ніде в Межовій смачної піци, чим у вас.
Вареники дуже-дуже смачні. Дуже. Ми будемо, не знаю. Особисто буду сумувати. Буду сумувати за кухнею. Дуже смачні вареники.
Перші страви, які це у нас лофт меню майже, ну там багато, ми їхнє меню дуже в нас пересікається, за основу взяли їхнє меню.
Угу.
Там, я не знаю, можливо, місяця два, і тоді вже почали створювати свої. Перша фірмова піца, і далі вже свої страви. Борщ давався, тому що, мабуть, один з найважчих це рецептів, як зробити так, щоб можна було приготувати його, ну, от, з-під ножа, як то кажуть. Кожна порція готується окремо.
Ого.
Будь-яка страва готується для кожної людини індивідуально.
Всього в нас оце і наша фішка. Не в самій страві, а саме в тому, що у нас кожна страва готується, от її замовили.
Порційна, да, можна сказати, кожна порція.
Так.
Так. Це наша Тоня. От вона теж практично з самого відкриття. Піцайола всіх стажерів учила.
Поки ми живі, а там буде видно. Звикли і дуже подобається. Не хочеться, щоб їхали. Ну, надіємося, що ще повернеться все назад.
Це Філадельфія, щоб я знав на майбутнє, да?
З вугром. Дуже шкода, дуже. Ну, скільки я тут працюю, скільки тут і житті моєї пройшло. Дуже багато спогадів, дуже багато всього тут пережили. Та й взагалі. І паста, і локшина, все на одну людину, все персонально.
Починав я один, був ФОПом, потім в 23-му році, да, ти зареєструвалася, ми добрали.
Так. Угу.
У нас було 10 людей по штату, найбільше в нас було 12 людей.
Каву робити, бо я збираю замовлення і це.
Це був день логопеда, і ми вирішили її привітати додому, навіть принесли. То вона була дуже здивована, і ми побачили цю реакцію, цю емоцію, ми вирішили, що дійсно там, ну, якась маленька <laughs> така радість, а людям це дуже приємно. Ідея виникла, коли війна почалася. У мене одразу така ідея була, а вже коли війна була, і от, ну, такі скрутні часи, знаєте, от просто настільки все було, всі такі Ну, понікші, я не знаю, як це так, пригнічені такі були, так.
Така, хотілося такої єдності якоїсь.
І то думаємо, ну така радість, ну хоч маленька якась така. Ну ми ж не корінні, так, ми не корінні межівчани.
А ми хоч і не місцеві, так, але ми все ж Межову вважаємо батьківщиною своєю.
Просто ми віримо в те, що кожен повинен робити своє місце, де він знаходиться, робити його хоч трішки кращим. І коли біля мене буде поруч така сама людина, яка також так вважає, і коли біля неї буде також хто так вважає, то, звичайно, буде все Україна.
Футбол.
Футболку видно? Спеціально вділа. І постирала.
Ти в день спатимеш тепер.
А в мене одна є на пам'ять дома. Я спеціально то її весь
Да, ти що вкрав?
Це відео взагалі-то.
іспортила, щоб викупити.
Ну що, Cibo?
Все, до зустрічі!
Пока. До зустрічі.